Вісна я, прийшла. Таке от. Це було взагалі несправедливо. Два кота. Може, так часто, як ти казала, пляшка в день. Я не говорила, що я особисто п'ю е, цілу пляшку в день. Якщо це якийсь там вечеря, ми там приготуємо смачно м'ясо або ще щось, то звичайно телеквина є виси. Навіть два телека. Буває і три. І нічого з цього страшного немає. Це алкогольний Якщо люди вживають щодня алкогольки це викликає звикання. Це алкоголіт натягти. Або я ні на міністр. Мені я б навіли крізь землю, провалився. Діана нас ще то що пустила де ще Конкуренти не стримують критики. Цікаво, що почує на свою адресу і родина близькі. Антон. Ви готові? Вже подивитися наше се. Пашка сіло. Антон. Я вважаю, що ми зібралися на 10 пустить. Реально. От так ага. от. Любов. Затишок